Погодні умови, шквальні напади вітру, снігопаду в Україні від п'ятнадцятого березня спричинили на усій її території надзвичайну ситуацію. Винятком не став і Калуський район, де спеціально створена комісія класифікувала подію як стихію регіонального рівня. Про її наслідки на Калущині та ліквідацію у телевізійній рубриці «Тема дня» з головою Калуської райдержадміністрації Василем Петрівим.
Хочу сказати, що надзвичайна ситуація, яка у нас склалася, починаючи з п'ятнадцятого березня і до сьогоднішній день щодо природних явищ по опадах снігу, вона, звичайно, була не несподіванкою, тому що ми попередньо знали, що насувається циклон. Цей циклон, в принципі, вже по багаторічних спостереженнях, якщо він відбувається в Москві, то потім по цій паралелі через кілька днів він доходить до нас. І тому, в принципі, ми були підготовлені до цього циклону. На той час ми вже створили запас паливно-мастильних матеріалів, віддали гроші, перерахували гроші і забезпечили паливно-мастильні ці. п'ятнадцятого числа зранку нами було проведено засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Комісія кваліфікувала дану подію як стихійне лихо регіонального рівня. Звичайно, що зразу ж були задіяні всі механізми, які можна задіяти для того, щоб ліквідувати ситуацію. Однак погодні умови <clears throat> п'ятнадцятого числа вони наростали, обстановка більш згущувалася, було дуже багато проблем для того, щоб пробити проїзд по <clears throat> дорогах державного значення, тобто мова йшла про дорогу на Івано-Франківськ, десь до одинадцятої години дня нами було пробита дорога до Івано-Франківська і до, до, в сторону Долини. Це працював наш райавтодор, дільниця райавтодору, яка обслуговує дороги державного значення. Ну і, звичайно, виникла ситуація, яка повністю паралізувала взагалі діяльність всіх доріг до наших населених пунктів. Вчасно, зранку, коли ще можна було доїхати, нами було прийнято рішення по наших медичних закладах. Медичні заклади були підготовлені для прийомки Хвориш, і для того, щоб, знаючи, що ситуація усугубляється, було прийнято рішення доставити в наші лікувальні заклади людей, які породіль, які мали десь в ближні дні народжувати. Тому ми фактично випередили ці події, поки ще була дорога, ми доставили всіх породіль у районну центральну лікарню. Тим самим дали можливість потім не напружуватись. Однак п'ятнадцятого вечором була пожежа у Перекосах, і це, звичайно, затруднило. Туди виїхали Ем Че Ес, наше Міністерство надзвичайних ситуацій. По дорозі після гасіння пожежі їм вдалося ще витягнути сім машин по дорозі. Цілу ніч йшло ліквідація стихії на трасі до Войнилова. Там були, потрапили у снігові замети фури і дуже важко їх було витягнути. Однак спільними зусиллями ми розтягнули ці фури і прочистили цю дорогу до Войнилова. Забезпечили проїзд вночі десь в середньому до дванадцятої, першої години ночі був цей проїзд забезпечений. Там чергували відділи і нашої інспекції ДАІ, і відділи надзвичайних ситуацій, які допомагали машинам розтягати. Ну, дуже велику допомогу, звичайно, що район був би перед цією стихією безпомічний, якщо б ми не мали дуже великої допомоги від нашого товариства «Даноша». Тому що техніка, яка сьогодні є на балансі райавтодору, це механізми тридцятирічної давності, вони ламаються. Ми кілька разів варили е, лопати у грейдера і у краза, який розкидав пісок на дороги. А у Даноші сьогодні є дуже багато техніки, яка допомагала нам, в принципі, ліквідовувати ці всі ситуації, які створювалися. Ну, перш за все, що ми п'ятнадцятого вночі зуміли дати доступ у основні села, і це стосувалося сіл, які знаходяться на лівому березі Лівниці, тобто села, де поля має товариство «Даноша». Такі дороги були зроблені уже шістнадцятого зранку до сіл Стефанівка, до сіл Завадка, Верхня, Негівці. Грейдери працювали в Луці, у Цвітові, Діброві. І на дорозі ми просили ще допомоги на оці дороги, якби Калуш, Бурштин.
Звичайно, що ситуація продовжувалася і шістнадцятого числа. Зусилля райавтодору щодо налагодження дороги до Грабівки не вдалося пробитись до Грабівки, тому що там є досить такі природні, серйозні, це довга гора, ми не могли пробитись через Довгу гору. І сімнадцятого числа ми все-таки пробили дорогу до Грабівки, але не через Довгу гору, а через села Ріп'янка, Мислів, Яворівка, Завій і Грабівка. Зразу ж була дана команда нашим підприємцям, які обслуговують там магазини, завести туди хліб. На сьогоднішній день, в принципі, обстановка всюди нормалізована, до кожного села є уже дорога. Вчора вночі нам вдалося повністю добратися до Кулинки, найбільш віддаленого села. Працювало там на одній дорозі, працювало чотири потужних механізми товариства Даноша. І завдяки оцій злагодженій такій роботі чотирьох механізмів вдалося пробитись до Кулинки. Вчора вечором наново вже була заметена дорога до Станькови, ми її розчищували. І вчора ми добралися, днем ми добралися до Грабівки. Що стосується напрямку Новиці, то нами вдалося ще шістнадцятого числа розчистити дорогу до Новиці, до е, гори Новиці, там на найвищій точці. До Старого Угринова ми дійшли сімнадцятого числа і розчистили дорогу до Старого Угринова. На сьогоднішній день залишилося дві точки, які зараз ліквідовуються. Це є Довга гора. За допомогою потужних механізмів джонгірів товариства Даноша ми проходимо це зараз в даний момент, коли ми тут даємо інтерв'ю, там закінчують роботи по проходці на Довгій горі. І у нас ще є сьогодні одна точка, це як їхати на Зелений Яр. Ми, в принципі, дорогу зробили, але зробили її в обхід траси по полю, де було менше замети. Зараз там виділене паливо і працюють механізми для того, щоб пробити оцю дорогу по, ну, якби по дорожньому полотну. Що стосується відключень електропостачання, то протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого числа у нас виникали дуже багато моментів щодо е, відключення електроенергії в населених пунктах, але в нас працював штаб, е, і бували такі випадки, що ми до деяких пунктах перед е, аварійними бригадами РЕМу посилали наші грейдери, які прочищували їм дорогу. Було відключено вночі з п'ятнадцятого на шістнадцяте багато сіл, де замикання сталося на полях, і ми не могли доїхати, але шістнадцятого числа всі ці місця були ліквідовані, і електропостачання сьогодні є у кожному населеному пункті. Мало того, були випадки, що в селах, які були блоковані, такі як Грабівці, були, е, захворіли діти, то ми доставляли, швидка їхала доки могла, а потім доставлялися діти на кінні, кіньми. І, в принципі, за буквально ці два дні ми повністю ліквідували всі ці проблеми, які в нас складалися на даний момент. Ну, при цьому було, звичайно, витратено досить значні запаси матеріального резерву, мова йде про паливо е- і так далі, але тільки завдяки тому, що в нас є потужна техніка в доносі, ми змогли з цим справитись. При техніці, яка є сьогодні в райавтодорі і в інших підприємствах, дуже важко ліквідовувати такі дуже масштабні е- ситуації. Мало того, ми сьогодні вже збирали нараду і, оскільки починається плюсова температура, а опадів випало дуже багато, можливі певні підтоплення територій, можливі повені, тому ми зараз вже готуємося до прийняття того, коли буде танення снігів, щоб бути готовими для ліквідації повеневих якихось дій, які можуть відбутися на нашій території.